Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі Сашко Добрий. Коротеньке відео великого прохання термінового збору на 30 тисяч гривень на комплект поршневих кілець ремонтного розміру повністю на компресор модифікації СВ та до нього ж повний набір клапанів. Всі ремонтні. Це вони виготовляються, весь цей набір виготовляється, наскільки мені відомо і відомо людям, які десятиліттями займаються фахово цими компресорами в цивільній галузі автозаправних станцій, вперше виготовляється в незалежній Україні, або принаймні вперше за добрих 20-25 років. Так? І специфіка, скажімо так, моєї діяльності, розгалуження на супутні проєкти і поточні робочі витрати найрізноманітнішого штибу разом із певним гуртом людей, які зараз мене там певними патичками намагаються обставити, про що я не маю змоги розповідати, але пройде час, я думаю, розповім ці кумедні історії, так, про наше буттювання. Я змушений просити, будь ласка, до баночки, яка у нас зараз майже на нулі, 30 тисяч гривень на те, щоб закупити у виробника, який також це виготовляє вперше, експериментальну партію. У подальшому, як ви знаєте, оскільки я цей проєкт прагну вивести на самоокупованість вже цього року, у подальшому, коли ці вироби, я дуже сподіваюся, з першого разу покажуть себе добре, тому що там працювали серйозні фахівці, дослідники, інженери, досвідчені у близько суміжних галузях. Коли вони себе покажуть добре, далі це все буде перекладатися на плечі замовників, шукати способи інші реалізації, але оскільки це пілотний перший проєктний такий кількість, група, то змушений просити наповнення банки в розмірі 30 тисяч гривень для того, щоб запустити ці випробування, які дозволять нам вивести ремонт бронетехніки, зокрема її пневматики, на якісно новий рівень. Бо хто слідкує за нашим унікальним проєктом, знає, що досі ми добрих півроку збирали всіма правдами і неправдами різні недобитки по всій Україні, з цивільного життя, з військового, з полів бою і з адекватних частин розбитих вузлів або неробочих збирали докупи меншу кількість робочих вузлів, на яких благополучно працюють машини, люди задоволені, щасливі.
Через те, що ведуть бойові дії, дуже їм проблематично знімати хоча б коротенькі відео з оглядом того. Один побратим зараз з бойового підрозділу знімає набір відео по тому, як працює відремонтований нами вузол. Єдине, що там через проблеми АДУ-2С, перепускних клапанів, решти системи не має змогу зробити вау-ефект. Так, машина не пускалася, зараз пускається. Відправили в ремонт клапани, отримає, запишемо, покажемо. Я розумію, що важливо з вами, любі глядачі, підписники, коментатори і вкладники до банки, ділитися наочними прикладами того, де, що і як це все працює. Так? І докладаю до того всі зусилля. Таким чином, дуже вас прошу зараз долучитися до збору у 30 тисяч гривень якомога скоріше. Це дозволить нам розвиватися, рухатися далі. Будьте бережені. Вітаю вас із цього чудового гаранту нашої незалежності. Будьте бережені. Слава нації! Вподобаєчка від справжнього танкіста.
По-любому. Від вас подобайка, від мене цього вистріл.
У мене мікрофон на мені, вони навряд чи тебе почують.